Продається будинок у селі Бачкурине, що знаходиться в Уманському районі Черкаської області. Цей дім зведений ще в вісімдесятих роках минулого століття, міцний, цегляний, утеплений та поштукатурений, накритий сучасною металочерепицею. Будинок виглядає доглянутим і акуратним, видно, що його будували для себе та дбали про нього. Загальна площа становить вісімдесят чотири квадратних метри, і цього вистачає, щоб розміститися з усією родиною. Всередині просторе та зручне планування, коридор, велика кухня, де вся сім'я може зібратися за обідом, затишна вітальня та дві спальні. Є й ванна кімната з туалетом, що робить життя у селі справді комфортним. Ремонт охайний, кімнати чисті, зі смаком облаштовані, можна одразу заселятися без додаткових витрат. Усі меблі та побутова техніка залишаються для нових власників. У хаті вже є холодильник, пральна машина, бойлер, витяжка, навіть телевізор і підключене супутникове телебачення. Інтернет також заведений, тож тут можна не тільки жити, а й працювати віддалено. Опалення комбіноване, є газ і піч на дрова, а це велика перевага, можна обирати, як краще опалювати взимку, та регулювати витрати. Вода підведена центральна, але у дворі є й власна криниця з чистою холодною водою. Газ, електрика – усе підключено. Ділянка теж вражає тридцять соток рівної землі. Є фруктовий сад, де вже ростуть дерева, город для тих, хто любить вирощувати овочі, а також місце для відпочинку. На подвір'ї є господарські споруди, погріб, у якому завжди прохолодно та сухо, тож і закрутки, і овочі зберігатимуться відмінно. Територія обгороджена, під'їзд хороший, село тихе і спокійне. Тут є магазин, школа, медпункт, автобусне сполучення. Поруч ліс і річка – ідеальне місце для прогулянок, риболовлі чи відпочинку на природі. При цьому монастирище зовсім поруч, тож і до міської інфраструктури можна дістатися дуже швидко. Ціна всього вісім тисяч доларів. Для такого будинку з великою ділянкою та всіма зручностями це справжня знахідка. Документи готові до продажу. Переоформлення оплачується навпіл.